Привіт, пупсик, пац, агой на ютуб.
Čaute, čaute všetci.
Kámo,
Máme Oreo.
Давай, я хочу їсти. О, привіт! Привіт!
Jebe viacej doprava.
Ahoj! Ahoj. Що скажи? Скажи, ľúbim vás všetkých a hádam, že dnešok dopadne dobre, lebo keď nie, tak sa zabijem.
Короче, девочки у нас дуже позитивні.
Zabijem.
Ми їдемо в город Царек на якусь екскурсію школьну. І я надіюсь, що все буде нормально. А ще в мене очки. А знаєте, кого це очки? Я вам потім покажу. Всі беруть з собою якісь батончики, якісь чипси в поїздку. А я взяла з собою картошечка. Знаєте, кого це очки? Ганечка на ютуб. Скажи, це мої очки. Чуєш? Чого? Це мої очки.
Čo chcem?
Не ріж.
Obete sú mementom dejinných udalostí o tom, aby
Ребятка, малыши карандаши.
Teda na akom mieste sa nachádzame. Sme teda v Múzeu holokaustu
Мені холодно. Коротше, де ми взагалі знаходимося? Ми в музеї, там, де нам розказує, як німці вбивали. Ой. Німці вбивали євреїв і розказують, як вони були у цих газових комнатах, як їх в лагеря забирали. Коротше, капець. Ми общаємося з котом і дивимося оці картинки.
Toľko k tomu vojenskému ako do rokovania. Takže preto je štátu teda jasný dôkaz toho, že aký otvorene antisemitský postoj vlastne predstavitelia.
Котик чуть-чуть воняє. Тут написано, що це якісь ботинки Мірки Клейнової, яка народилась в цьому концентрачному таборі 9 марта 1944 года. І тут написані якісь історії <clears throat> людей, які тут жили.
Tiež dosť taký zásadný rozdiel so Slovenskom. Ešte raz sa vráťme k Lublinu. Sa teda 50.
А тут мені пупсик розказувала, то, що у них там було дуже сильно холодно, тому що, да, і вони почали дуже сильно боліти, і за болезні теж дуже багато вмирало людей.
z nich podarilo prežiť až do konca. Je veľký, len tu je odfotený z diaľky ten kváder tam uprostred. Podobno už je tam aj múzeum zriadené, takže kto chce, len je to také dosť, to je to úplne krajné východné Poľsko.
І це.
Takže koho to zaujíma, tak môže sa tam prísť pozrieť do takého moderného nového múzea.
Вони спали отак, у них, коротше, трьохярусна постель, і на кожному ярусі у них по три чоловіка. Дивіться, це кожа.
Ako sa presúvali transportov a tak vojenské Na štvrtý deň odstúpili katedrál a absolvovali túto trasu medzi riečkou Sova a železničnou traťou.
Тут иногда такі картинки, що на YouTube таке показувати нельзя, но там капець, там капець.
Veľký a ešte sviatkovali. Tam desiatky, ale tetovali metry, že boli presne niečo Ktorý znamenal to, že ich využívali.
Оці дебіли, придурки рішали, хто помре, хто піде туди, а хто піде туди і хто як помре. Потім так presne до.
Niektorí z nich sa nachádzali tie sprchové hlavice, tak voda sa z nich nepustila.
Помните, ми з вами їздили в Комаром вместе з Каєю і проходили через мост, через границю, і тут написано, що в 1941 году в Комарні жило 2743 євреїв. Я особо не понимаю, що тут написано, тому що тут слова якісь непонятні, но прикол в тому, що 1500 особ їх депортували в Аушвіц, Короче, вони там померли. Тут є стінка з кирпичей. Тут усе можете написати щось і всунуть в стінку якесь послання. Написала. Но я вам читати не буду. Мені Луція дала пожрати. Це якась м'ясова штучка, а це торт. Дівчинка в мене вже його відгризла. Я йду кушати, ми вже йдемо додому. Я вам хочу передати привіт. Я опять забыла с вами попрощаться, поэтому я це сниму позже, коли я монтирую відео. Всім спасибо, що ви подивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь, репости делайте і в тіктокі, і в телеграмі, і в інстаграмі, та ти що вообще везде. Все. Всім спасибо, всім пока.